Коли дитина стикається з хворобою чи травмою, головне бажання батьків – дати їй шанс на повноцінне життя. Тепер у Закарпатській обласній дитячій лікарні з'явилося місце, де це можливо. 3 лютого тут відкрили нове стаціонарно-реабілітаційне відділення, яке допомагатиме дітям на всіх етапах відновлення.
У нас є в штаті лікар ФРМ, фізичний терапевт, асистент фізичного терапевта, ерготерапевт, асистент ерготерапевта, психолог і логопед. Ми надаємо реабілітацію в гострий, підгострий і довготривалий період реабілітації. Відділення на 20 ліжок, на 20 дітей. І термін лікування залежить від віку дитини. Якщо дитина до 3 років, то 21 день, а якщо дитина старше 3 років, то 14 днів. Для цього треба електронне направлення. Дітям до 3 років треба від сімейного лікаря і спеціаліста, ортопеда або невролога, а дітям старше 3 років треба від невролога або ортопеда направлення.
Відкриття реабілітаційного відділення – це велика подія для Закарпаття. Попит на таку допомогу був і залишається дуже високим, адже багато дітей потребують професійної підтримки після важких станів.
Взагалі зараз така ситуація в державі, що має бути відкрито реабілітаційне відділення при кожній лікарні, тим більше при такій лікарні, як ця лікарня обласного значення. Зараз такий тренд у державі, що мова йде про те, що реабілітація, особливо йде реабілітація раннього втручання. Мова йде про те, що як тільки проведено оперативне втручання, як тільки дитина виведена з критичного стану, практично зразу має починатися реабілітація, тоді вона дає найкращі результати. Реабілітація у нас тут буде проходити, якщо вона гостра, гострий період надається ще у тому відділенні, де було проведено оперативне втручання, то вже тут буде надаватися підгостра і якийсь такий стаціонарний період реабілітації.
Серед перших пацієнтів відділення – трирічний Владислав. Хлопчик народився з вадами розвитку, які ускладнюють його рухливість та комунікацію. Але сьогодні він має шанс на покращення. З ним працюють досвідчені лікарі та реабілітологи, які допомагають йому навчитися краще рухатися, взаємодіяти з навколишнім світом і розвивати свої можливості.
Це в нас Владислав Логай, в нього діагноз поставлений неврологічний, це ДЦП. На даний момент цей хлопчик, коли поступив до нас у відділення, він не міг не сідати, не повзати. На першому етапі ми почали з ним вчити, як правильно сідати. Це в нас вийшло. Тепер ми вивчаємо позу стояння на чотирьох. Після цього ми будемо відновлювати Певні рухи, це ходьба. Використовуємо бобет-терапію, займаємося на брусах, на біговій дорожці, допомагаємо відновити нормальний повноцінний рух. Стараємося відновити мову і психологічну допомогу хлопчику. Так, він у нас чуть-чуть з ураженням, і більшості діток, які мають ураження центральної нервової системи, мають психологічну травму. Отак і в нас Владислав. Але він пристосувався і в нього все добре.
А це Андрій, йому теж 3 рочки. У хлопчика затримка мовленнєвого розвитку. Пані Анастасія з перших днів відкриття нового реабілітаційного відділення привела сина. Жінка розповідає, що йому дуже подобається відвідувати різні заняття.
Недавно ми дізналися про таку чудову новину, що у нас в Мукачеві відкрили відділення, де займаються з дітками, які потребують особливої допомоги. Наразі ми дуже задоволені саме послугами фізичної терапії, тому що це великий вклад в здоров'я дитини, так як вони проводять і лікувальну фізкультуру, і нейрокорекцію. Дитинка в захваті після занять, вона задоволена. Я думаю, що ми йдемо до кращого результату з такими заняттями.
З Андрійком активно працюють різні фахівці, щоб допомогти йому розвинути необхідні навички для активного життя.
Ми займаємось з ним вправами для нормалізації м'язового тонусу. Заняття проходить приблизно годину, одну годину. Ми займаємось з ним на реабілітаційному столі, на біговій доріжці. У нас є реабілітаційні бруси, у нас є реабілітаційні ступеньки і є в нас силовий підйомник.
В установі використовують чимало методів для лікування: функціональні ігри, мобілізація суглобів, тренування функції м'язів, регулювання тонусу м'язів, тренування координації, навчання дрібних правильних рухів, тренування чутливості та навчання інших навичок. Тут використовують індивідуальний підхід до кожного пацієнта, щоб допомогти йому максимально реалізувати свій потенціал і повернутися до активного життя. Відділення оснащене сучасним обладнанням, яке відповідає всім стандартам Національної служби здоров'я України.
В нашому реабілітаційному відділенні ми займаємося з дітками ерготерапією. Ерготерапія – це новий метод в лікуванні дітей. Ми займаємося покращенням самообслуговування дитини, тобто навіть починаємо з того, що навчимо їх вчити правильно, як їсти, як використовувати ложку, вилку, як чистити зубики. Перед тим, як ми займаємося з дитиною, ми проводимо комплексну оцінку, тобто ми питаємося у батьків або ж у дитини, що вона вміє, що вона не вміє, над чим треба більше працювати.
Сьогодні у стаціонарно-реабілітаційному відділенні вже перебуває 11 дітей, і кожен з них отримує шанс на краще майбутнє. Завдяки професіоналізму лікарів, підтримці родини та власній силі волі. Це ще один важливий крок до того, щоб якомога більше маленьких українців мали можливість рости здоровими та щасливими.